Приготуйтеся до чудового врожаю кривавого місяця 7 вересня. Кривавий місяць урожаю 2025 більше, ніж просто астрономічна подія. Серед нескінченного потоку новин, подій і просто повсякденної суєти, іноді трапляються моменти, коли небо дарує нам видовище, здатне змусити зупинитися і задуматися про щось більше, ніж ми самі. Кривавий місяць врожаю 7 вересня 2025 року саме така подія. Для тих, хто живе в Європі, Азії, Африці та Австралії, це буде можливість стати свідками захоплюючого повного місячного затемнення, а для мене це особисте нагадування про циклічність часу і зв'язку з космосом. Моє ставлення до місяця змінилося минулого року, коли я стала мамою. Пологи в день повного місяця, особливо повного місяця врожаю, це неймовірний збіг обставин, який, на мою думку, не може бути випадковим. Перші місяці життя дитини – це калейдоскоп нових відчуттів і нескінченної турботи. Час немов втрачає свою звичну структуру. І ось, в цьому хаосі, з'являється місяць. Кожного разу, коли я бачу повний місяць, я згадую, що минув ще місяць, моя дитина трохи старша. Це простий, але потужний якір у бурхливому морі батьківських обов'язків. Місяць, час і народження. Я пам'ятаю, як вперше по-справжньому усвідомила зв'язок між місяцем і плином часу. До народження дитини місяць був для мене просто прекрасним об'єктом на нічному небі, який іноді викликав інтерес, але в цілому не мав особливого значення. Але коли я побачила свого сина, що лежав у колисці під блідим світлом повного місяця, все змінилося. Я відчула якусь давню зв'язок, відчуття того, що цей цикл не просто астрономічне явище, а щось більш глибоке, пов'язане з самою суттю життя. Саме тоді я почала вивчати місячні цикли, їх вплив на природу і, можливо, навіть на людську поведінку. Я дізналася про повний місяць врожаю, про його історичну зв'язок з сільськогосподарськими циклами і про те, як люди в різних культурах століттями відзначали цю подію. І хоча я не вірю в містичні сили місяця, я вірю в його здатність нагадувати нам про природні ритми, які визначають наше життя. Кривавий місяць більше, ніж просто затемнення. Кривавий місяць урожаю 2025 року – це, звичайно, захоплююча астрономічна подія. Побачити, як місяць поступово темніє і забарвлюється в криваво-червоний колір – це видовище, яке варто побачити хоча б раз у житті. Але для мене це буде більше, ніж просто гарне зображення. Це буде нагадування про те, як все в цьому світі взаємопов'язане, про те, як ми всі є частиною величезної космічної драми.
Я планую взяти сина на прогулянку в ніч затемнення, щоб показати йому це дивовижне видовище. Він, звичайно, ще занадто малий, щоб оцінити його в повній мірі, але я сподіваюся, що ця подія залишиться в його пам'яті як щось особливе, як момент, коли він вперше побачив красу і велич космосу. Як спостерігати кривавий місяць врожаю? Для тих, хто планує спостерігати за подією, ось кілька порад. Знайдіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще. Перевірте прогноз погоди, переконайтеся, що в ніч затемнення буде ясна погода. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на поверхні місяця. Використовуйте інтерактивні карти затемнень, вони допоможуть вам визначити, коли і як найкраще спостерігати затемнення з вашого місцезнаходження. Просто насолоджуйтесь моментом, забудьте про свої проблеми і просто помилуйтеся красою космосу. Зв'язок з природою і циклічністю часу. Кривава місяць врожаю – це не просто красиве видовище, це можливість задуматися про зв'язок з природою і циклічності часу. Протягом тисячоліть люди відзначали цю подію, пов'язуючи її з сільськогосподарськими циклами і з початком осені. Це нагадування про те, що все в цьому світі знаходиться в постійному русі, що все проходить і все повертається. У сучасному світі, де ми живемо в постійному поспіху і прагнемо до прогресу, легко забути про природні ритми, які визначають наше життя. Але кривавий місяць врожаю – це можливість зупинитися і подумати, що ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі. Особистий досвід та роздуми. Я впевнена, що спостереження за кривавим місяцем врожаю залишить глибокий слід в моїй пам'яті. Це буде не просто гарне видовище, а момент, коли я відчую зв'язок з космосом, з природою і з історією людства. Це буде нагадування про те, що життя – це цикл, що все проходить і все повертається, і що найголовніше – це цінувати кожну мить. І, можливо, коли-небудь, коли мій син виросте, він сам зможе пояснити мені, що він відчував в ту ніч, коли вперше побачив кривавий місяць врожаю. А поки я просто буду поруч, буду дивитися на небо і буду дякувати космос за те, що він дарує нам такі дивовижні моменти. Укладення. Кривавий місяць урожаю 2025 року – це більше, ніж просто астрономічна подія. Це можливість задуматися про зв'язок з природою, про циклічність часу і про місце людини у всесвіті. Це шанс зупинитися і насолодитися красою космосу, і, можливо, знайти в цьому моменті щось нове для себе. Не пропустіть можливість стати свідками цього дивного видовища. Подивіться на небо, і ви побачите, що Всесвіт сповнений чудес.